Друзі, вітаю! Сьогодні будемо говорити про культурних і фактичних колаборантів, про те, як донька екс-мера Полтави працює на Росію, про те, як звичайні чиновники середньої ланки в українських містах наводять ракети, а потім отримують від влади квартири. А також про новий мовний скандал, я про те, що сталося в Одесі, розповім про нього дещо більше вам, ніж ви можете дізнатися з інших каналів. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я незалежний журналіст. Будь ласка, не забувайте про ваші вподобайочки, коментарі, підписуйтеся на канал, якщо ще не підписалися, і тисніть на дзвіночок. Тут багато дуже різного контенту про українську та світову політику, ну а також ми просмажуємо болотян та колаборантів. Ну а тепер несемося. Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам. Друзі, будь ласка, не забувайте донатити на Зе Ес У, це дуже важливо і від нас дуже багато що залежить. А ми тим часом маємо новий мовний скандал. І знову, на жаль, в Одесі. Можливо, добре взагалі, що цей скандал є, бо в мене інколи складається враження, що ми прямуємо до того часу, коли через цей скандал взагалі не виникатиме. В Одесі відбувся якийсь певний бізнес-захід, якийсь вечір нетворкінгу, як вони назвали це, і запросили туди одного із лідерів думок, як він себе називає. Я не знаю, хто він, може якесь велике ЦБ, а можливо просто якийсь продавач повітря інформаційний. Він виступав російською мовою, а місцева блогерка Юлія Карабаджак, яка прийшла на цей захід, попросила його виступати українською. Ну і далі понеслося.
Всем привет, приветствую вас на третьем нетворкинге.
Как стать востребованным, как стать узнаваемым в текущих условиях и как вообще заявлять о себе по-новому и по достоинству. Самая страшная ошибка, которую вы можете допустить в двадцать четвёртом году, в целом вообще в двадцать первом веке, это ошибка молчать о себе и оставаться незамеченным.
Я перепрошую.
Потому что достойных людей у нас... Да, я слушаю.
Я перепрошую, а можна, будь ласка, державною мовою?
Мне удобнее так. Если...
А мені, А ви українець?
если...
А мені незручно.
Да, да, э, ребята, ну, давайте без этого.
Ребята, давайте без этого. Ну вот это вот, вы вот это вот свое все оставьте, мы тут бизнесом занимаемся, а не вот этим вот всем, вот этим вот всем вот этим вашим.
Ребята, ну, давайте без этого. Слушайте, пожалуйста, слушайте суть, а не звук. Спасибо.
І оплески, відповідно, від тих, хто прийшов.
А, самая страшная ошибка, которую вы можете допустить в двадцать первом веке, молчать о себе и оставаться незамеченным.
А перекладач буде? Перекладач буде?
І знаєте, я тут погоджусь із цим ведучим. Найбільша помилка – це мовчати в такому випадку.
Google только.
Я не розумію москальську.
Ребята, слушайте, ну,
І як ви помітили, презентація ведучого зроблена українською мовою. І зараз ми до цього нюансу повернемося.
если вы не понимаете, я же не держу вас здесь и не заставляю вас слушать.
Да, давайте ми ще, давайте ми запишемо це, ну, давайте ми запишемо, як ви мене виводите, як ви мене виводите, да? Дівушка, виходимо, да. Дякую. Дякую.
Ну і блогерку виштовхали з цього заходу. Організатори потім посипали голову попелом, вибачалися і при цьому скаржилися на погрози. Знаєте, мене як людину, яка працює в журналістиці, в Ютубі, в публічній професії завжди дивує, як всі ці торгівці повітрям і хорошим настроєм завжди пливуть, коли починається якась негативна хвиля, а тим паче негативна хвиля по, по ділу. І одразу починають переводити це все на те, що ох, їх захейтили, і це ви самі якісь не такі, і це ви взагалі, це з вами щось не те, і так далі, і тому подібне. І ще один нюанс. Я не встиг це вирізати, бо сторіс організатора вже пропали, але цей організатор заявив, що, мовляв, спікер сам обрав виступати російською, і ну, тут якби не зовсім вина організаторів. І вони не мають до цього жодного стосунку. І це ми теж давайте запам'ятаємо. А тепер послухаємо самого цього спікера, виступаючого, самого цього бізнес-коуча. Отут цікавіше.
Всім привіт! Мене звуть Олег Філішин. Сьогодні про мене в деяких пабліках поширюється новина, ніби я вигнав, вивів зі свого виступу в Одесі дівчину лише за те, що вона попросила мене спілкуватися українською мовою. Спочатку я, чесно кажучи, не очікував, що в цю ну, новину, а точніше маячню і такий дешевий хайп взагалі хтось може повірити. Але вже сьогодні, тобто на наступний день після мого виступу, мені полетіла тьма образливих коментарів, хейту, погроз, ботів, навіть дзвінків. Я так розумію, все ж таки дуже багато людей повірили. Тому я вважаю за потрібне відповісти публічно.
Друзі, ми просто все не так зрозуміли, сталося непорозуміння, зараз Олег все пояснить, виявляється, є пояснення.
І відповім, звісно, українською мовою, щоб комусь там не здавалося, що я не знаю мови, і мені не писали там щось в дусі е, «вчи мову, москаль».
А, тобто я так розумію, що наш пан коуч буде спілкуватися українською лише просто для того, аби йому не писали якісь коментарі, так, а не з іншої причини.
Я мову знаю і мовою спілкуюся з самого дитинства. І я думаю, що знаю її навіть краще багатьох тих, хто мені сьогодні цю маячню пише. За тиждень до цього івенту я виступав на заході в Києві українською. Дивіться, скільки людей. Майже всі, абсолютно майже всі. До чого я веду? До того, щоб цих людей була, ну, десь одна хвилина.
І ось ми підійшли до суті самого питання. Пан Олег, виявляється, як він каже, виступає, в принципі, українською мовою, як він каже. Але приїхавши в Одесу, він спілкувався російською. Бо Бо ось тому що отак.
Мне удобнее так. Если, если...
А мені незручно.
Да, да, э, ребята, ну давайте без этого.
Приїжджаєш в Одесу і переходиш на російську, бо Одеса ще ти русскоязичний город, треба ж усім сподобатися, а якщо ти будеш там спілкуватися російською, то не сподобаєшся. То ти будеш якийсь не такий, так? Чи як там в голові у пана Олега?
В Одесу мене запросили на виступ на нетворкінг вечорі в дружньому колі підприємців, де основним акцентом були не виступи, а знайомства, і де переважна більшість людей спілкувалася російською мовою. І нагадую, я був не єдиним спікером, хто виступав на цьому заході російською мовою. Але я вийшов першим і весь удар, відповідно, взяв на себе. До речі, моя презентація, це видно по слайдам, була перекладена на українську мову.
Справа тут навіть не у виконанні мовного законодавства, на секундочку, а в тому, що людина, яка називає себе лідером думки, бо він прямо себе так і називає, лідер думки, не те, що не бере на себе відповідальності як лідер думки за спілкування українською державною мовою, блін, під час війни, він ще й відмовляється від своєї мови на користь мови ворога, як публічна особа. Так? Якщо ти вважаєш, що Одеса російськомовне місце, ну він так не казав, але таку логіку можна е, побудувати з його слів, так? То ти якраз таки маєш брати на себе відповідальність і впроваджувати українську, і популяризувати її. А спілкуватися з людьми українською – це правильно, це здорово. А ти ховаєш голову в пісок. Хоча я не буду приховувати. Мені коли було двадцять, я приїжджав у Крим, я сам страждав таким рагулізмом і переходив на російську. І, чесно кажучи, я зараз намагаюся зрозуміти, чому я це робив. Я не розумію, чому я це робив. От взагалі, я себе двадцятирічного не розумію. Навіть не можу зрозуміти, які у мене були мотиви. Утім, цьому ж хлопчикові не двадцять, і зараз не дві тисячі дванадцятий рік. Зараз навіть не дві тисячі чотирнадцятий рік.
Я відповів: «Мені так удобнее». Так, я дійсно так відповів. Я співпрацюю з великою кількістю українців по всьому світу, які спілкувалися і спілкуються російською мовою. І я вже мовчу про те, що співпрацюю з людьми з Прибалтики, з Молдови, з Азербайджану, з Казахстану, де української мови не розуміють взагалі. Тому
І що, як це взагалі стосується теми? Чогось ти в Києві тоді українською виступаєш, а в Одесі виступаєш російською. Яким боком тут взагалі Казахстан?
В Києві українці живуть, а в Одесі коза- казахи?
Ти повинен, це мова ворога, хто ти по національності і так далі. Я від себе додав, давайте без этого, без мовних конфліктів і в такий непростий час. І я можу повторити це ще багато разів будь-якою мовою. Давайте без этого, давайте без цього. Ну, у нас і так жахлива ситуація в країні, і ми зараз ніяк їй не допоможемо. Коли свої жирають своїх, свої ненавидять своїх, свої погрожують своїм, може ми
Я, до речі, тут раджу подивитися відео Тетяни Микитенко, залишу посилання внизу. Називається «Як треба робити контент». Вона там багато розповідає про те, як ті, хто роблять публічну, вибачте, херню, потім перекладають відповідальність на кого завгодно, тільки не на себе. Зазвичай на аудиторію перекладають відповідальність. А потім кричать, що вони мирні овечки і вони всі за мир. А в мене назріває ще одне запитання до пана Олега. Чи він пам'ятає, що в нас іде війна? Чи він пам'ятає, за що нас вбивають? Чи пам'ятає він, що головна мета росіян – перетворити всіх нас на малоросів? Ну, це, звісно, окрім тих, кого Росія хоче повбивати, закатувати і розтягнути по концтаборах. Гадаю, це буде десь, може бути у них у намірах мільйон, два мільйона, а інших будуть перевиховувати. От пана Олега та його аудиторію перевиховувати не треба. Вони вже, відповідно, виховані, денацифіковані.
свої погрожують своїм, може ми забули, хто для нас ворог, а хто свій. Але, мені здається, ми не повинні забувати нашу спільну мету.
Ребята, ну давайте без этого. Слушайте, пожалуйста, слушайте суть, а не звук.
Для чого ми тоді так важко боремося за свободу,
Ребята, ну давайте без этого. Слушайте, пожалуйста, слушайте суть, а не звук.
за незалежність, за демократію на всіх фронтах?
Ребята, ну давайте без этого. Слушайте, пожалуйста, слушайте суть, а не звук.
Феєрично, правда?
Для того, щоб ми розділили країну на тих, хто говорить українською, а хто російською? Для того, щоб ми один одного повбивали за мову? Ми і так вже ділимо людей навіть по категорії, хто коли святкує Різдво.
А можна, будь ласка, приклади того, щоб хтось ділив за тим, що хтось десь не так святкує Різдво? Може, когось помідорами закидали, чи когось облаяли в соцмережах за те, що він святкує Різдво в іншу дату. Ну, хоч завтра можна святкувати Різдво. <laughs> Що, що це за дурниці взагалі? Ми бачимо типову реакцію чергової сілеби. Ну, це навіть не сілеба, це якийсь продавець інфоповітря.
І, до речі, я не знаю, що, яку інформацію він там продає, там ще треба розбиратися. Тому що у нього в Інстаграмі я побачив, наприклад, продаж ось такої інформації. Дуже цікаво, дуже цікаво і пізнавально. Так от, типовий набір виправдань. Мене всі захейтили, нас, нас уже тут і так всі ділять в країні, аж також щось просто страшне. Причому зазвичай після цього йде цитування якоїсь російської методички, яку ця людина підхопила, читаючи гівнопомийки в Телеграмі. І головне, ми воюємо не за те. А хто ми воюємо? Хто? От ти воюєш? Да? Все, на, на економічному фронті, мабуть, воює солдат. Ну і ще один цікавий нюанс. Про те, як виводили цю блогерку із заходу.
Я її не ображав. І все те, що пишуть в пабліках, там, мов, вигнав ту дівчину за те, що вона попросила спілкуватися українською, це все маячня. Це
Если вы не понимаете, я же не держу вас здесь и не заставляю вас слушать.
Да, давайте ми ще, давайте ми запишемо це, ну, давайте ми запишемо, як ви мене виводите, як ви мене виводите, да?
І тут теж цікава історія. Організатор заявив, що м- він тут ні до чого, бо спікер сам спілкувався російською мовою. І нічого не, не сказав про те, що дівчину вивели. А спікер фактично каже, що він нікого не виводив. І, мовляв, в усьому винні організатори. Він нікого не виводив, він, він ж не виводив, він не виводив нікого. І ось вони, два молодці, перевели один на одного стрілки і всі в шоколаді. Браво! Просто браво! Ну і так у нас виходить, що якось люди, певна частина людей у нас в країні взагалі не, не розуміє, що відбувається. Знаєте, я радий, що такий скандал є, аніж аби його не було, коли я бачу, як а, оцьому панові ще в тій залі плескають в долоні. Я радий, що є в Одесі небайдужі люди, яким не все одно. Але на цьому тема коуча не закрита. Я тут вирішив трошки подивитися, поцікавитися, а що в цього мегакоуча на сторінці. З'ясувалося дуже багато цікавих подробиць і деталей. По-перше, ті заяви, що він взагалі-то спілкується українською, схоже на повну туфту. На його новій сторінці, створеній, я так і не зрозумів, вона свіжа чи не свіжа, чи там вона почищена, але там дуже багато контенту саме російською мовою.
Мой успех зависит от того, сколько обо мне знают людей, кто эти люди и как они ко мне относятся. И это три показателя, на которые ты всю жизнь можешь и должен влиять.
Можешь и должен влиять.
Ну тоді не треба нам розповідати про те, що ти прийшов говорити із російською, із, я не знаю, там, російськомовними людьми чи якось так.
І де переважна більшість людей спілкувалася російською мовою.
Мне удобнее так. Если, если...
Треба так і казати, мені по барабану, мені начхати е, на українську мову, на рідну мову в час війни, я буду говорити мовою ворога. Чого тоді не зізнатися в цьому просто так? І відхопити свого відповідно. Але, друзі, і це також не все. Чотири дні тому пан Олег виклав свій звіт про те, як він був суддею конкурсу краси в Болгарії. Отакої.
Как прошел международный конкурс красоты в Болгарии, на котором я был судьей? Часть первая. Я приехал в Варну за два дня до конкурса, заселился в красивый и очень большой отель на берегу моря. Еле нашел свой номер с видом на горы, погладил вещи, переоделся, собрался и пошел в роскошный отель рядом. В нем и проходил конкурс. На этот раз девятнадцать участниц. Сначала всем озвучили серьезные правила конкурса, затем вышел я с эксклюзивным мастер-классом. Как заявить о себе громко и по достоинству и продолжить расти в узнаваемости после конкурса. Следующий день был свободным. Я сходил в тренажерный зал, прогулялся, занимался своими делами. В первый день конкурса мы пообедали с членами жюри, подбодрили моральный дух и пошли принимать непростые решения.
Він мав ухвалити непросте рішення і ухвалив. Щось мені це нагадує, когось нагадує. У дівчат на стрічках ми бачимо дату дві тисячі двадцять четвертий рік, тобто цей пан під час війни виїхав за кордон якимось чином, коли просто не випускають за кордон чоловіків навіть з поважною причиною, і навіть з трьома дітьми не всіх випускають, просто взяв, виїхав в Болгарію. Ні, ну добре, що повернувся в Болгарії, він там потусив у розкішному готелі, як він каже, все нормально в нього.
Провівши чотириста публічних виступів, я зрозумів одну річ. Або ти в пошуку, або ти в розшуку.
Ну і тут нема чого додати, я тоді просто побажаю, щоб у цього пана, цього коуча було так само, як і в його ролику.
Або ти в пошуку, або ти в розшуку.
А ми з Одеси перенесемося в Хмельницький. Тут теж вельми цікава історія. Посадовцю, якого вже на той момент вела ес бе у, міський голова Хмельницького особисто вручив ключі від житла в новобудові. Начальник відділу програмного забезпечення Управління праці та соціального захисту населення в Хмельницькій міськраді Руслан Бітюков, який тепер підозрюється у державній зраді, отримав під час війни від місцевої влади квартиру у новобудові. Невеличка така квартирка, тридцять квадратів, але в новобудові. А Бітюков став власником нерухомості у середині липня минулого року, тобто в період повномасштабної війни, яку Росія розв'язала проти України. В червні двадцять третього року міський голова Хмельницького Олександр Симчишин особисто в урочистій Обстановці вручив квартиру від квартир сімом працівникам управління праці та соціального захисту населення міськради. Серед них був і Бітюков.
Сьогодні жінка отримала ордер та ключі від квартири, що в одній із багатоповерхівок у мікрорайоні Гречани. Її сусідом стане Руслан Бітюков, який також працює в управлінні праці та соціального захисту населення.
Як пише главком із посиланням на джерела у правоохоронних органах, Бітюков потрапив у поле зору ес бе у ще восени двадцять другого року. Тоді спецслужбі стало відомо про факти контакту і нібито дружніх переписок Бітюкова. А от е, буквально нещодавно, чотирнадцятого червня, ес бе у затримала його на гарячому, коли він просто з робочого кабінету намагався передати розвіддані куратору еф ес бе. За вказівкою російських окупантів він збирав інформацію про пункти дислокації та місця проживання українських військовослужбовців на території регіону. Ну, він же працює в програмному забезпеченні, в міськраді, а в відділі соцзахисту населення. Все, власне кажучи, що треба йому у нього було. Дивіться, який милий усміхнений дядько, скільки для країни зробив. Для країни Росія.
Зараз я начальник відділу програмного забезпечення. Підтримання безперебійної роботи програмного забезпечення, комп'ютерного обладнання. Тут просто, ну, цікаво працювати. Ми впроваджуємо нові інформаційні системи для виплати громадянам допомог. І виходить, там різні проблеми, приходиться в Київ їхати, там спілкуватися з розробниками, з міністерством.
Мені навіть цікаво, з ким він там ще спілкувався в Києві. Мер міста Симчишин навіть не замислювався про те, хто працює в нього в адміністрації.
Але це люди, які працюють багато років, працюють дуже серйозно, неодноразово долучалися до різноманітних заходів, пов'язаних, скажімо так, з ліквідацією наслідків терористичних атак.
А також організації терористичних атак. Дивіться, яка робота. Сам організовуєш терористичну атаку, сам її ліквідовуєш, а потім отримаєш за це квартиру. Я не знаю, що казати про Симчишина в даному випадку. Хто його знає, хто насправді зрадник. Але, знаєте, так вийшло, що ще й йому дісталася квартира. Як взагалі мала б дістатися квартира е- дядькові, який працює в програмному забезпеченні відділу соцзахисту, так, як це все от, власне, пов'язано, що таке він мав зробити? Я не знаю. Історія дуже цікава. І цікава історія, як він був завербований. Він потрапив в поле зору еф ес бе ще під час свого навчання у дев'яностих роках у Московському технічному університеті імені Баумана. Після початку повномасштабного вторгнення з ним зв'язався кадровий співробітник еф ес бе і залучив до розвідувально-підривної діяльності проти України.
Вони підтримували комунікацію через анонімні чати в месенджерах, і ви можете собі уявити, доступ до якої інформації мала ця людина, яка працювала у міськраді. Тож подякуємо нашим правоохоронцям, хай працюють ще. І тут, до речі, ще один цікавий кейс. Перш ніж я про цей кейс розповім, хочу вам подякувати, друзі, дякую тим, хто підтримує мою роботу через ресурси BuyMeACoffee, Patreon, посилання на Монобанк, а також безпосередньо спонсорство на YouTube. З вашою допомогою виходить, виходять нові відео, з вашою допомогою а, виходять нові рубрики. Дуже вам дякую. Пам'ятаєте колишнього мера Полтави Олександра Мамая?
У нас сьогодні відбуваються ці бойові дії. На нашій території воюють дві наддержави. Це Сполучені Штати Америки і Росія. Іде брат на брата, це Сполучені Штати Америки і Росія. Іде брат на брата, е, і так далі, і так далі, і так далі. Сьогодні нас запитують здебільшого про початок Другої світової війни. Але саме головне, ми всі точно знаємо і пам'ятаємо, коли розпочалася Велика Вітчизняна війна.
Нагадаю, що його зняли з посади і засудили за корупцію. І він визнав вину, покаявся, відшкодував навіть збитки. І, в принципі, зараз ходить собі на волі. Так от, нині він через суд намагається поновитися на посаді міського голови Полтави. Я взагалі не про це планував вам розповідати, хотів про його доньку, але поки готувався до випуску, знайшов ось цю цікаву інформацію. Мамай хоче поновитися на своїй посаді. Ба більше, він зареєстрував благодійну організацію, аби повертатися в політику. Ватан Мамай. Ну що ж, подивимося, що скаже суд. Дуже цікава виходить ситуація. Ми ризикуємо якимось загадковим чином отримати знову на посаді міського голови Полтави ватника. Але цікава ж інформація і про доньку Мамая. Як з'ясувалося, вона напередодні місцевих виборів в Росії у двадцять третьому році, звати її Наталія Веретіннікова, розміщала сотні рекламних стендів та бордів, поширюючи кремлівську агітацію. Власне, інформацію про це і, відповідно, підозру Веретінніковій ес бе у публікувала одинадцятого червня якраз на день народження Олександра Мамая. Так от, його донька напередодні єдиного дня голосування, який проходив у двадцять третьому році, розпорядилася задіяти сотні рекламних стендів та бордів своєї фірми для поширення прокремлівської агітації. Проживаючи в Києві, вона дистанційно управляла рекламним бізнесом в Росії, отримала від нього мільйонні дивіденди, ба більше сплачувала податки, відповідно, Росії. Це вона робила через свої компанії Ліфт-Інфо, Ліфт-Інфо ес пе бе, Ліфт-Інфо Москва, ем ес ка.
Тобто компанії, які розвішували оголошення в ліфтах Петербурга і е, Москви. Відповідно, оголошення агітки голосувати за Єдину Росію. Знаєте, могла і тут агітацію поширювати, можливо, просто час не настав. Тому, поки Мамай ходить собі і займається благодійністю, будемо сподіватися, що Служба Божа України не буде з нього спускати очей. І, друзі, коли ми говоримо про російських агентів в Україні, ось так воно все по факту і виглядає. Десь чиясь донька, десь якийсь заступник керівника якогось департаменту. Інколи, здається, звичайні пересічні люди. Хоча і не зовсім пересічні. Тому, друзі, будемо сподіватися, що людей таких будуть викривати. І тільки з початку цього року, за фактами колабораційної діяльності було порушено понад тисячу справ на третій рік війни. А ви кажете, неважлива мова, неважлива освіта. Ось таке закладається і з мовою, і з освітою. І явно не в Совітському Союзі. Друзі, на цьому поки що все. Я вам дуже дякую. І, як завжди, нагадую, не забуваємо донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.